Друзі, мої вітання. Це Новини Лайв. Мене звуть Віталій Прудиус. Я дякую всім, хто зараз з нами. Вашими лайками прошу привітати нашого гостя. І з нами Олег Катков, експерт з озброєння і головний редактор порталу Defense Express. Пане Олегу, вітаю.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що відгукнулися. Пане Олегу, звичайно, будемо говорити про тенденції з озброєнь, з того, що відбувається на фронті, що нового бачимо там. Ну і, звичайно, напевно, головна новина, яка всіх трошечки налякала, я би так сказав, і Defense Express теж про це писав, це шахеди з термобаричними зарядами. Тобто одразу всі згадують ці кадри роботи термобаричних систем російських, та? І, звичайно, що це небезпечна дуже річ. От що відомо про цю розробку, чи справді такі шахеди застосовувалися, чи це підтверджено, чи ні, чи це лише як концепція. От що ви можете про це розповісти, пане Олегу?
Ну, по-перше, треба почати одразу з того, що наше видання поспілкувалося з фахівцями, які безпосередньо займаються розмінуванням та дослідженням всіх бойових частин, які використовуються в російському далекобійному озброєнні. І за їх інформацією, жодного шахеда, включно з тими, які Росія використовувала за останні дні, не було помічено жодної термобаричної бойової частини. Тобто інформація відносно встановлення на літаку снаряду типу «Шахед-136» термобаричних бойових частин, ну, за нашою інформацією, з наших джерел, не підтверджена. На фото, яке було оприлюднено, це зробив один з українських доволі відомих фахівців, який, ну, завдяки його роботі, наприклад, стало відомо і про появу на шахедах експериментів з мобільним зв'язком, і взагалі цілий ряд досліджень саме з шахедами, але на тому фото зображено, скоріш за все, тобто про це все говорить, включно з тими показниками маси, яка була озвучена близько 40 кілограмів, бойова частина, яка встановлюється на літаку снаряди з маркуванням «Герань-К». Вона має 40 кілограмів ваги, вона осколково-фугасна, там знаходяться вольфрамові уражаючі елементи, її діаметр складає близько 30 сантиметрів. Вважається, що ця бойова частина, вона не спеціально створена для шахеда, вона просто взята з якоїсь іншої ракети авіаційної, яка саме потребує окремого дослідження, але цим займаються відповідні фахівці. Тобто мова не йде про термобаричний боєприпас на шахеді у будь-якому випадку, принаймні, наразі, тобто за наявною інформацією. Але те, що шахеди у РФ дійсно розвиваються, це факт. Тобто, якщо брати лише останні там вал інформації, то, по-перше, той експеримент з мобільним зв'язком, тобто встановлення 4G модема плюс сім-карта українського оператора плюс павербанк, тобто найдешевші готові рішення, просто які там на ізоленті примотали до самого шахеда. Це робиться, це поки експеримент. І дійсно добре те, що його одразу помітили. Для чого це робиться? По-перше, те, що з'являється зворотній зв'язок з з базовою станцією, умовно кажучи, там, з оператором, тому що базово шахед не має з собою ніяких там засобів зв'язку. Тобто його відправили і все, і забули про нього. Завдяки цьому рішенню з'являється дешеве рішення, можливість отримати з шахеда інформацію відносно його польоту, там швидкості, координат, висоти. І вже, наприклад, помітити, де банально його збили. Для цього, зазвичай, ну, раніше використовувалися якраз оці от великі, от чому вони їх писали от такими літерами, от, номер серійний, для того, щоб його, ну, сфотографували, і за рахунок цього, ну, було зрозуміло, який шахед долетів, який не долетів. А тут з'являється просто можливість знати, де конкретно збили шахед. Другий аспект – це те, що за рахунок такої інформації можливо і 4G модему перепрограмувати другу хвилю шахедів, яка вже знаходиться у повітрі. Тобто, умовно, перша пішла, її збили, друга, яка вже у повітрі, на неї, ну, передається вже нове польотне завдання, і вони оминають цей район. Третій аспект пов'язаний з тим, що це у кожного мобільного оператора є така послуга, ну, вона комерційна, тобто у кожного можеш замовити під назвою там маячок або геолокація, ну, неважливо, комерційна назва. Суть в тому, що можливо без GPS, тобто без супутникової навігації, дізнатися своє приблизне місце розташування за рахунок того, що кожна вежа мобільного зв'язку має, ну, свою координату та, відповідно, має свій індивідуальний ідентифікатор. І за рахунок цього можливо просто там відправити смс-ку, отримати інформацію, де ти знаходишся. Якщо там вимірюється, наприклад, ну, більш просунута технологія, коли вимірюються інтервали проходження сигналів між різними вежами, які бачить телефон, то там точність складає 125 метрів приблизно. Для шахеда така додаткова система навігації, там бачив, вкрай дешева, це вихід, тому що він оснащений і головна система навігації – це супутникова. Без неї він починає накопичувати похибку 5% на дальність. Тобто, якщо задавити GPS, ну, супутникову навігацію GLONASS, GPS, там, Galileo, Байду, все. Задавити, то на дальності 100 кілометрів він буде мати похибку приблизно 5 кілометрів, 5% від дальності. Але якраз таке от додавання такої навігації від стільникової мережі, ну, нівелюється. Ну і дозволяє, наприклад, зафіксувати спуфінг GPS, тобто коли там змінюють координати. Те, що це було одразу помічено, вкрай важливо. Тут ну, зрозуміло, що ворог може рухатись у цьому напрямку, але і протидія цьому також зрозуміла. Так, вона може бути незручною для цивільних громадян, тому що ну просто під час польотів шахедів будуть вимикатися у відповідних регіонах на певний час певні послуги ну, мобільного зв'язку. Ну, банально ті самі послуги з координатами, або там високошвидкісний інтернет.
Ось так, так. Пане Олегу, бо в Верховній Раді там же вже виникли ініціативи, ну, повернення до ініціатив постійно і дискутують насправді, це реєстрація сім-карт по паспорту. Але от виникає питання, чи це вихід, чи не вихід з ситуації, от, зокрема, ну, про яку ви говорите.
Ну, технічно, можливо, і вихід, але, ну, скажімо так, це все одно не буде означати те, що така можливість відсутня. По-перше, треба розуміти, що ну, на окупованих територіях ну, є сім-карти, тобто і як верифікувати, відокремити ті, які дійсні, від ті, яких там залишились. Ну, дуже складне питання. Об'єктивно, добре є навіть віртуальні, ну, продаються, я бачив, там віртуальні сім-карти, так? Тобто віртуального оператора. Є роумінг, тобто, зрештою, там
Тобто єдине рішення – вимкнення мобільного зв'язку, так, під час прольоту шахедів.
не мобільного зв'язку, мова не йде про вимкнення мобільного зв'язку як такого. Тобто, можливо, просто зменшити функціонал. Тобто, ну, для тої самої комерційної послуги з геолокацією і на певний час не означає те, що от оголосили тривогу, там вони ж летять там 4 години, все, нічого не працює по всій країні мобільний інтернет. Ні. Тобто ж, ну, є технічна можливість виробити просто умовно 4G, якщо не дозволить передавати інформацію там у відповідному розмірі, там все та інше, ну просто в межах там одного, навіть не області, одного району. Тобто, ну, декількох там цих веж мобільного зв'язку, і банально це буде тривати, от поки ці шахеди летять за своєю швидкістю там 180 км на годину. Тобто, ну, це не те, що вся країна там паралізована без мобільного зв'язку. Ну, це, звісно, якщо буде все правильно реалізовано, а враховуючи те, що від цього залежить прибуток, ну, від функціонування мобільного зв'язку залежить прибуток операторів, то вони будуть якраз максимально робити так, щоб це було, ну, максимально корисно і не зашкодити. І у будь-якому випадку вибір залишитись умовно там на 10 хвилин без 4G чи отримати шахедом по голові, ну, вибір очевидний якось.
Так, звичайно. Пане Олегу, рухаємося далі до таємничих дронів для Збройних сил України. Так, про це пише, зокрема, і Defense Express, що в нас Збройні сили отримали реактивні дрони ADM-160 від Сполучених Штатів для пусків з літаків. Що це за технологія, що це за звір такий? Розкажіть, будь ласка, детальніше, що про нього відомо.
Мова йде про МАЛТ. МАЛТ – це не є дроном, він відноситься до хибної цілі. <clears throat> Це вони, по-перше, їх використовують вже доволі давно, тобто просто з'явилися нові фото і підтвердження того, що їх використовують. Тому що перші уламки з'явилися одразу, коли от Україна отримала Stormshadow і почала їх використовувати, то одразу було помічено, що поряд з самими цілями, тобто там були уражені казарми, якщо не помиляюся, одним із перших у, ну, не пам'ятаю, ну, десь на окупованих територіях, звісно, України, не на території Російської Федерації, але були помічені безпосередньо ці малди. Тобто це така хибна ціль, тобто вона, ну, фактично є мініатюрною крилатою ракетою, але справа в тому, що вона під час польоту вона симулює інші повітряні цілі. Вони, ну, за своєю радіолокаційною помітністю, тобто є такі засоби, там, наприклад, там, як зробити доволі маленький об'єкт великим на радарах. І вона може симулювати фактично будь-яку повітряну ціль. Від крилатої ракети, за рахунок навіть повторення її там висоту польоту, все те інше, і малої вкрай помітності, навіть там стелс-бомбардувальник, можливо, там на кшталт там Бі-2, або, наприклад, навпаки, симулювати стратегічний бомбардувальник Б-52, тобто який там розміром зі стадіон. І важливо те, що якщо перші версії цього малду, вони тільки симулюють, тобто вони летять за запрограмованим маршрутом, їх задача відволікти на себе засоби протиповітряної оборони противника, щоб він знищував не реальні крилаті ракети, а саме ці засоби вкрай дешеві, ну, відносно дешевші, ніж крилаті ракети. То більш просунуті версії МАЛД, вони ще й вміють передавати інформацію, звідки йде відпромінення радіолокаційних станцій ворога. Ну і вже за рахунок цього розуміти, де ворог концентрує свої зенітно-ракетні комплекси, засоби РЛС, і обходити у наступних атаках, ну, чи програмовувати, якщо є, ну, звісно, мова йде про західну авіацію, яка може перепрограмовувати свої ракети навіть у повітрі, ну, за рахунок цього обходити ППО. Тобто, ну, тут немає новини саме у Малді, але те, що ми їх використовуємо разом зі Stormshadow, з іншим озброєнням, ну, це вкрай важливо.
Цікаво. Так. Пане Олегу, далі про дрони хотів би з вами продовжити тему, тому що, ну, всі говорять про те, що відбувається певна гонка дронів, і ми її, ну, видання принаймні, так, констатують, що ми її програємо наразі поки що росіянам. Ваша думка про цю ситуацію цікава, що можна змінити, де можна збільшити наші можливості, і чи дійсно, ну, дрони, і, зокрема, FPV-дрони, це, ну, така зброя, яка багато чого може замінити на полі бою зі стандартних засобів. От я навіть бачив, у вас стаття вийшла на тему, чи дійсно FPV-дрони на полі бою можуть замінити міномети та інше озброєння. От цікаво, що ви думаєте про це?
Ну, FPV-дрони не можуть замінити міномети, артилерію просто так, скажімо. Тобто FPV-дрони, вони зайняли свою і вкрай важливу нішу, якої просто до цього не було. Ну, умовно кажучи, як, наприклад, тут на полі бою з'явились танки, і говорити, що танки замінили там кулемети і гармати. Ну, можливо, звісно, тому що танк озброєний кулеметами та гарматами, але танк – це танк, кулемет та гармата – це кулемет та гармата. Тому FPV-дрони, як новий вид озброєння, він просто зайняв свою нішу, якої до цього не існувало. Тому що FPV-дрон – це насправді вкрай дешевий засіб ураження противника, який відноситься об'єктивно до високоточного. Тому що оператор, він на руках веде цей дрон, так, відповідно від цих рук, від майстерності оператора залежить вся ефективність його боєприпасу, але на піхотному рівні, тобто на найнижчому піхотному рівні, до цього, до появи FPV-дронів, не було можливості уражати ворога на дальностях там, ну, від 5 кілометрів, умовно, тому що там є зразки, які на 20 кілометрів працюють, але, ну, нехай візьмемо 5 кілометрів. І поза межами прямої видимості. Тобто, наприклад, коли ми говоримо, що FPV-дрон став засобом протитанковим, то треба розуміти, що всі, ну, абсолютно більшість наявних протитанкових ракетних комплексів, вона для того, щоб знищити танк, його спочатку необхідно побачити. Тобто це обмеження прямої видимості. Тобто, умовно, от якщо брати середній показник Європейського театру військових дій, то пряма видимість 2,5 кілометри. Далі рельєф, посадки, лісосмуги. Тобто, якщо ми візьмемо навіть просто банально от поле бою в Україні середнє, так, то є посадка, вона там наша, є ворожа посадка, між ними поле. От це от поле, там, ну, довжиною кілометр, можливо, там десь два. От і є прямої видимості. Що відбувається за посадкою, боєць, який сидить в окопі, вже фізично не бачить. Він не може там, наприклад, цим самим Джевеліном умовно що знищити за посадкою, тому що спочатку Джевелін треба навести, він має зафіксувати безпосередньо на колу, ну, на прицільному модулі це, що він хоче знищити, здійснити пуск, далі ракета полетіла, але все одно він має побачити ціль. Що відбувається, коли в нього є FPV-дрон? Він може за рахунок іншого дрона, включно з цивільним мавіком, побачити, що знаходиться за посадкою, побачити, наприклад, що там йде підвезення боєприпасів, умовно, або, наприклад, висувається оборонна група. Підіймається FPV-дрон, знищується, уражається відповідна ціль. І все це за 500 баксів. Ну, це якщо брати там середню ціну FPV-дрона. Для розуміння, аналогічні можливості у протитанковому ракетному комплексі вже останнього покоління, там ракета коштує, ну, далеко за 100 тисяч доларів. Далеко за 100 тисяч доларів, там може 200 десь так. І Це абсолютно новий рівень. До цього, наприклад, такі от можливості були у Spike and Loss, умовно, тобто з ізраїльського комплексу. Але це була така екзотика і дуже дорого. А тут за 500 баксів просто у бійця є така можливість. Причому мова йде не те, що зараз уражається там бронетехніка, танки, там БТРи, бронетранспортери, БМП, уражається жива сила. Причому боєць сам знаходиться, ну, в укритті. Тобто йому не обов'язково бачити це своїми очима, щоб когось там знищити. Тому і вони стали настільки популярними, зайнявши абсолютно свою нішу. Це, ну, тому і війна дронів, насправді. Не через Bayraktar TB2, там не через все, а от саме через FPV-дрони та мавіки. Як найнижчий масовий клас. Але відносно от зараз от саме найболючіше буде, і це буде не позитивно. Є публікація українського Forbes, які поспілкувалися з українськими виробниками FPV-дронів. І коли це говорять люди, які постачають до війська FPV-дрони, напевно, у них трохи більше інформації, ніж у людей, які просто там умовно, ну, цим не займаються. І за словами одного з виробників, компанія якого самостійно постачає близько, ну, 10-12 тисяч FPV-дронів на місяць, Україна загалом виробляє до 5, ну, десь близько 50 тисяч FPV-дронів на місяць. 50 тисяч FPV-дронів на місяць. Ми поспілкувалися зі своїми контактами, з людьми, які також цим займаються, і вони сказали, що так приблизно це може бути такою от доволі правильною оцінкою. Не оптимістичною, не песимістичною, просто правильною. Можливо, десь що, можливо, насправді щось стає краще. Але от 50 – це реалістична цифра, 50 тисяч FPV-дронів на місяць. Але за інформацією, яку наводить видання, знов-таки від українських виробників, ворог виробляє 300 тисяч на місяць.
6 разів.
Наскільки це реально?
6 разів більше.
FPV-дронів? 6 разів більше. Наскільки це реально, питання вже дискусійне. Але треба розуміти, що ворог до цього у будь-якому випадку дуже сильно йде. Він вкладає у це величезні кошти та ресурси. І також це робить на державному рівні. Тобто, якщо ми просто візьмемо напругу пропорційно, тобто от скільки, от, наприклад, відсотків умовно там ресурсів буде вкладати Україна, наприклад, 10% всіх ресурсів буде вкладатися FPV-дронами. І РФ буде вкладати 10% своїх ресурсів у FPV-дрони. То РФ за рахунок просто більшої частки населення, більшої економіки, більше просто можливості завалити проблему грошима, ну, дійсно має, ну, буде мати більше вихлоп. Ну, умовно, в них зараз діє державна національна програма, якраз направлена на розвиток безпілотних авіаційних систем. До 2030 року їхнє Міністерство торгівлі її прийняло. З планом те, щоб у всіх, ну, у всій сфері промисловості, тобто лише безпілотники, було на 2030 рік задіяно 1 мільйон населення.
Ну, для РФ 1 мільйон з офіційного 146 мільйонів – це менше 1% населення загального. Для України, для того, щоб просто 1 мільйон працювали, це виходить, ну, кожен сороковий, за оптимістичними оцінками. Це включно з дітьми і пенсіонерами.
Пенсіонерам, можливо, цікаво було б, насправді.
Ну, можливо.
<laughs> Ось, так, освоїти.
Тобто треба розуміти, що у цьому випадку як з цієї ситуації вийти. Тобто справа в тому, що збираються всі деталі, ну, що таке FPV-дрон?
Так.
Це китайські комплектуючі, готових збирається. Так, ну, або, можливо, зараз є спроби і хтось ще працює над цим, щоб робити певні деталі самостійно. Але в середньому це китайські деталі. І що 10 росіян буде збирати FPV-дрони з однаковим темпом з китайських деталей, що і українські 10 українців будуть збирати в тому ж самому темпі ті самі FPV-дрони. Єдиним виходом обійти, якщо РФ може об'єктивно посадити більше людей на збирання цих FPV-дронів, і вважаємо, що деталі до них не обмежені, то це, звісно, те, що Україна має підійти до їх виробництва шляхом автоматизації. Ну, це єдиний шанс, якщо ми говоримо про таку от гонитву за кількістю.
Це має бути конвеєр, та, який виробляє.
Тобто це має бути конвейер, це має бути роботизовані якісь... Ну, я знаю, що це звучить дико, тому що, ну, ми всі розуміємо складність створення роботизованих ліній. Тому що, ну, це ціле підприємство, фабрика дронів, це якась фантастика об'єктивно під час воєнного стану, все та інше, але, ну, немає можливості інакшої, тому що якщо ми будемо йти тим ж самим шляхом збільшення кількості людей, ну, просто не є інші ресурси самі. Можливо, це, звісно, мова не йде про те, що це якісь там, я не знаю, будуть просто готові такі конвейери, там роботи все будуть там от, так от збирати. Але банально там якась механізація цього виробництва вже щось може дати. Ну, треба виходити на інший рівень, інакше просто у лінійному протистоянні шансів доволі мало.
Пане Олегу, у нас сьогодні лише 20 хвилин на спілкування, тому підсумкове питання от в контексті дронів і того, про що ми зараз з вами говорили останні кілька хвилин. Звичайно, коли фронт буде перенасичений цими FPV-дронами, так? От я вже зараз бачу навіть таку ситуацію, та по тим кадрам, які приходять, що піхота, вона ховається в окопах, навколо літають дрони, неможливо зрозуміти, це наші чи не наші. От до чого все це йде, коли на фронті будуть просто суцільні дрони літати, так, вражати важку техніку, вражати піхоту. Чи стане фронт, ну знаєте, безлюдним? І це буде фронт, який просто складається лише з війни дронів, грубо кажучи. Ну от ваше бачення, до чого все це рухається, до якої ситуації?
Ну, без піхотинця, який має встромити прапор у тіло ворога, ну, точно дрон це не зробить. Ну, принаймні, на короткоглядовій перспективі. Завжди треба розуміти, що комплекс. Тобто ми не говоримо про те, що одними FPV-дронами можливо виграти війну, звісно. І ніхто про це не говорить, в принципі. Завжди мова йде про комплекс. І за Ну, просто в чому аспект? Взагалі є трикутник такого протиборства, тобто з однієї сторони це FPV-дрони, на іншій стороні це РЕБ, на третій стороні це радіоелектронна розвідка, яка дозволяє фіксувати РЕБ і роботу дронів. Тобто цей трикутник, він динамічний і він розвивається одночасно, тому що коли ми говоримо про FPV-дрони, одночасно розвиваються засоби радіоелектронної боротьби, в тому числі і окопний РЕБ. Чим більше окопного ребу, тим менше дронів насправді працює, тому що РЕБ працює в обидва сторони. Тобто він просто давить конкретно там смугу частот, на яких працюють FPV-дрони, і ось все. І не літають як ворожі, так і наші. Ну, або літають, але з великими проблемами. Тому FPV-дрони розвиваються ще й в напрямку стійкості до радіоелектронної боротьби. За цим всім слідкує радіоелектронна розвідка, яка дозволяє насправді пеленгувати роботу як дронів, так і, ну, звісно, операторів, так і роботу засобів радіоелектронної боротьби, і передавати координати цього, наприклад, умовно на артилерію, яка вже знищує і операторів дронів, і засоби радіоелектронної боротьби. І все це в динаміці, в руці і мається на увазі не на полі бою, а у технологіях. Тому сказати, куди далі заведе цей розвиток, ну, напевно, навряд чи хтось зможе, в принципі, зараз. Але треба розуміти, що є, наприклад, ну, банально, ворог починає встановлювати постійно на всю свою бронетехніку засоби радіоелектронної боротьби, які заважають дронам. Добре, ставимо на той же самий FPV-дрон пасивну головку самонаведення на засіб РЕБ. І він буде навпаки наводитись на сам комплекс радіоелектронної боротьби, який має його захищати з FPV-дронів. Ну, таке можливо, так, але, звісно, головка самонаведення пасивна радіолокаційна, вона дорожча за FPV-дрон. Сама по собі хоча б. Але це напрямок, який може бути розвинутий.
Та, ще дрони можуть бути, які полюють на інші дрони. Про це ж теж мова йде, наскільки я розумію.
Звісно. Ну, але це складно, тому що ну, всі системи, взагалі питання боротьби з дронами зараз дуже сильно відстає від їх кількості. Тому що, знов-таки, все змінили FPV-дрони як дешевий засіб. Коли дрони мали на увазі там такі великі речі, як, я не знаю, там Ріпер, да, чи щось, ну, навіть не Байрактар TB2, нехай, який відрізняється вкрай дешевою вартістю, <clears throat> то це була одна справа. Зараз мова йде про те, як захиститися від дронів за $500, яких може бути десятки одночасно у повітрі, а потім, ну, в перспективі і сотні. І це їх знищувати треба дешево, тому що, ну, тобто, кількість, вартість знищення таких дронів має бути дешевша, ніж $500. От і все. Тобто це дуже складно, тому я говорю, це вкрай динамічно як не лише на полі бою, а й у питанні розвитку технологій.
Так.
Те, що зараз відбувається з FPV-дронами, це насправді те, напевно, що відбувалося у Першій світовій війні, коли з'явилась на полі бою авіація. Там у 2014 році авіація – це була засіб розвідки, і пілоти перестрілювалися один з одним револьверами.
Але все це завершилося у 18-му році вже важкими бомбардувальниками і повітряними операціями, і повітряними боями. Ну, тому десь так, напевно, відбуде і зараз.
Що ж, пане Олегу, це важлива нова сторінка, так, в розвитку технологій воєнних. Спасибі вам, що допомогли розібратися з цією темою.
Дякую.
Для тих, хто хоче знати більше про військові технології, звичайно, портал Defense Express, головним редактором якого є Олег Катков. Долучайтеся, читайте, друзі. Звичайно, новини Live, також підписуйтесь, ставте лайки, YouTube канал, телеграм-канал Новини Лайв. З нами був Олег Катков, експерт з озброєння. Пане Олегу, щиро вам дякую. Друзі, мене звуть Віталій Прудиус, це Новини Live. До нових зустрічей. Бережіть себе. Друзі, я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо лишилися коментарі, будь ласка, лишайте їх під цим відео. Також, якщо є питання, ми обов'язково будемо на них відповідати в наступних наших ефірах. Аби їх не пропустити, підписуйтесь на YouTube канал Новини Лайв. Також нагадую, що в нас є телеграм-канал Новини Лайв з оперативною інформацією, аби ви не пропускали нічого важливого. Тож лишаємося на зв'язку, підтримуйте український контент.